Всім добрий день. Відео для історії, як завжди. Що виходить? Отак як дивиться фон зелень, зелений. Отак як дивиться ось. Отакий кавунчик уже є. Ще плеті не кидає, листочки такі масивні. Вроді би все нормально. Робимо міжрядну обробку. Культиватор таке обрізки із К Р Н. Чоловік перший раз в поле. Можна сказати, даже аж учиться. Щось круте. Сам собі придумав технологію. Так, зараз проїду. Е, При прополці используем, знаєте, зараз йдемо добавлю е, третя передача, редуктор на пониженні. Оце отак. Все. Веде ось по краю капота. Я б сказав, даже непогано виходить. Тут у нас сплошні лапи стоять. Ось усе воно вирізає його. Так що, може, дещо <clears throat> і останеться на слідуючий раз, другим разом розвернеться. Да, трохи бритва, дивлюся, набрала на себе, погано лізе.
Підсилимо її. Ну, коротше, отаку ми робимо процедуру. Я думаю, буде на порядок чистіше. Ось тут, де пройшли, ось уже бур'ян пов'яв, зовсім іначе картина. Так що отаку робимо процедуру. Ось очки кавунчик наш. Я зараз аж під'їду. Ох ти! Отако виходить. Ось очки є кавунчики, йдемо, йдемо, йдемо. Техніку безопасности, конечно, я соблюдаю так, як надо. Ну, ради контента нарушаємо. Все, зараз він розвертається, забирає половину оцього і забирає оце міжряддя. Так що отака процедура. Процедура медленна, ну, на порядок швидше, ніж руками. Бур'ян в основному у нас така щариця, бо дощики в нас пройшли, влага є. Щариця та, що перша зійшла, потім це ж друга волна. Я думаю, все буде. Так що зараз ось заїжджає, як можна бачити, а ну не знаю, видно, рядок видно, не видно. Ось він. Зараз він заїжджає правою стороною, дорізає оце, то що прополушний, прополушний у нас, та він обрізаний, так вийшло, що це я Т двадцять п'ять ним постійно полов. Почепили на МТЗа. Ну, я думаю, різниці нема. Я не знаю, видно, не видно. А ну під трактором отак. Зараз він буде його опускати. Я приблизив. Ай, не хоче прям сапою махнуть. Все, якраз посередині рядочка, як можна бачити, все опущено. І отако проходить процедура. Там же ж сояхи ще ростуть. Не хочеться вирізати же ж сояхів, вони чужі трохи. Так, ну оце де-то так.
І ось виходить оцей типа стик, ось о, тут широкі лапи стоять, і все вони вирізають. Оце така робота, ось. О. Так, все, ми трудимося. На цьому заканчую я коротеньке відео. Сьогодні, кстати, наголосю, сьогодні у нас, блін, якесь июня, я забувся. А яке ж у нас июня? Приблизно, може, шосте, восьме, не знаю. Бо щось взагалі потерялися з цією війною. Так, все, всім миру, всім добра.